Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню, можливо, у Ватикані, заявив Трамп після телефонних розмов з лідерами обох країн. У понеділок Трамп розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним близько 2 годин, після того як раніше того ж дня поговорив з президентом України Володимиром Зеленським. Але в понеділок Трамп відмовився від своєї вимоги до Росії оголосити про негайне припинення бойових дій, натомість підтримавши заклик Путіна до переговорів, оскільки Росія та Україна знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Раніше того ж дня президент охарактеризував тон і дух своєї розмови з Путіним як чудові. Якби це було не так, я б сказав це зараз, а не пізніше, написав він на Truth Social. Умови для цього будуть обговорені між двома сторонами, оскільки це можливо лише тому, що вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Незважаючи на обіцянки під час передвиборчої кампанії 2024 року завершити війну в Україні протягом 24 годин після складання присяги, Трампу не вдалося здобути значної підтримки Путіна за останні 4 місяці. Президент місяцями закликав до 30-денного припинення вогню, а Білий дім перед понеділковими дзвінками заявив, що він розчарований обома сторонами війни, розпочатої повномасштабним вторгненням Росії до сусідньої країни у 2022 році. Олександр Стубб, президент Фінляндії, після тривалої розмови з Трампом заявив, що американський президент втрачає терпіння через неохочий підхід Путіна до мирного процесу. Виступаючи перед журналістами в понеділок, Трамп знову попередив, що може відмовитися від процесу. Скажу вам, що тут задіяні великі егоїсти, але я думаю, що щось станеться. А якщо ні, я просто відступлю, і їм доведеться продовжувати знову, сказав він.